Скинія се златая, ковчег завіта, видящего свого сина в яслах сповіта.
Христос рождається! Брати і сестри, готуємося до Різдва активно, чим далі, тим активніше, тим ближче до народження Ісуса. І ми вже з вами вивчили, що у операторів, які знімають кіно, є основні такі плани: загальний, крупний, є там середній. Тобто ми можемо подивитися на події вертепу, події Віфлеєму, на події народження Ісуса загальним планом. І ми там вже розглянули Ірода, ми розглянули з вами людей, які були байдужі віфлеємські, ми вже говорили про інших персонажів вертепу. Сьогодні пропоную подивитися більш крупним планом на таких учасників Різдва, як ангелів, як пастухів і царів трьох, які принесли дари, або волхвів, по-різному їх називають. Чому? Ну бо, аби подивитися, а що я можу зробити, а як мене можуть надихнути події Різдва Ісуса, то насамперед це може бути від ангелів, ті, які слухаються Господа, ті, які почули Його голос, і йдуть виконувати. Можемо подивитися на пастухів, які роблять свою роботу. Але коли почули голос Божий через ангелів, одразу що говорять? Ходімо і ми. Ходім, тобто ідім і ми, поклонимося, ідім і ми. І вони потім розповідають Марії, Йосифові, дають їм таке підтвердження. І ми бачимо також царів, які розпізнали, досліджували, шукали правду, шукали істину. І коли вони розпізнали показник, якби нам спрямування, стрілочку від зірки, куди треба йти, зірвалися і пішли, щоб поклонитися, пішли, щоб, власне, визнати царя, дослідити, побачити його на свої очі, побути з ним. Таким чином, вони всі нас сьогодні запрошують до дії. Вони запрошують, щоб ми у часі Різдва не сиділи на місці. Є така давня традиція, і у нас у селі так роблять, що люди збираються у громади, один-двоє починають, потім до них ще третій приліпиться, п'ятий, восьмий, ідуть по селу, ідуть до тих людей, особливо, котрі хворі, лежачі, колядують, несуть новину про народження Ісуса. Чого? Аби не сидіти на Різдво лише вдома. Так, є вечеря домашня, так, є такі сімейні традиції, окей, але також важливо є, аби Різдво через послух до Бога, через так, таке оживлення віри, насправді штовхало нас до якихось дій, щоб ми зробили щось хорошого. Пам'ятаю, одного разу перед Великоднем я попросив вуйка Юри, треба мені було бензину, там на щось там, щось попилити дрова чи що. Ну я йому хочу розрахуватися за бензин, він каже, ні, це страсний тиждень, перед великими святами треба робити щось за простий біг. Тобто простий біг – це таке гуцульське «нехай Бог простить». Ні?
І, і ця файна традиція, давня наша, я досліджував, є різні нюанси. Коли перед великими святами, коли перед великими якимось святкуваннями церковними протягом року завжди закликали до якоїсь дії. Закликалося завжди до якогось милосердя. Брати і сестри, напишіть, будь ласка, в коментарях якусь ідею, буквально ідею, яка вам зараз прийде. Що хороше, що доброго я можу зробити для якоїсь одної людини, для, для якоїсь групи людей сьогодні в цей час. У цей час непростий, у час, коли ну, переживаємо і саму війну, і її наслідки. Що я можу доброго зробити, очікуючи Різдво, аби не належати до тих людей, яким було байдуже, аби не належати до тих людей, які відверто не приймали Ісуса. Бо хто зробить щось одному з моїх найменших, каже Ісус, мені зробить. Тому напишіть, будь ласка, що, ви, що вам прийшло на думку, що вам прийшло на серце зробити якесь добро, якесь благословіння для тих людей, яких сьогодні знайдете, яких здибаєте, чи які здибають вас в ім'я Ісуса. І на Його славу, і на славу Його файного, світлого народження. Христос посеред нас.